Мир вам! Вітаємо вас на нашому каналі. Що таке Влад наварив? Гаряче? Ні, ні, не гаряче. Дивись, скільки він таких кронштейників наварив. Трієчка метал. Що це буде? Будемо утепляти стелю в себе в будиночку. Хочемо утеплити. Тобто має бути мінвата лежати 20 см. І зверху, щоб нам була якась опора, мусимо закласти такі досочки, закріпити. Ну, типу як лаги під підлогу, і зверху там щось буде. В крайньому випадку їх скинути досок, щоб можна було ходити, бо ж кром мінвата і, ну, ступити не можна буде по стелі, щоб було пройти, мусимо робити лаги. І це буде кріпитися на балку. І сюди лага, і на шпілечку. І гаєчком затиснули, і все. Ось скільки він їх наробив. Так, виключимо, світ йому заважає. Що в нас сьогодні відбувається? Я не знімаю по суботах. Пан Микола Берестечко, бочка готова. Тільки пофарбувати. Завтра почистимо, десь бочка пофарбуємо. Гута. Гута немає Андрія. Не знаю, вигнати його з роботи чи не вигнати. Тут таке що робити. Вже мав він робити котла на Тернопіль. І не ходить на роботу, почав і пропав. Непонятно, що ні дзвонить, ні пише, чи він живий, чи він здоровий, чи що. Отаке нас підводять, а потім люди дзвонять, а у нас зима, а у нас розмерзнеться, а ми деталі накупляли, воду залили, а ви пообіцяли. Я не знаю, що тим хлопцям робити. Микола Берестечко, ваш вузол підмісу готовий. Може, ще пофарбується, може не пофарбується, то вже як дружина захоче, то вже <laughs> на її це, на її бачення. На її бачення. Так, це до 110 котла. 110 котла ми будемо самі встановлювати. Вже сухенькі двері. Бачите, тут двері то солідненькі. 50-очка готові, бачимо, блистить до фарбування, тільки обезжирити його, пофарбувати на Вараський район. 60-очка на Київщину. А де сороковочка на Київщину? Ей. Ау. Це ж на сороковочку має бути котел. Що ж таке? А, сороковочка тут стоїть. <laughs> Пан Юрій, Київщина, ваш красавчик. Дивіться, як гарно вам зробити. Саме гарнішого котла. Як все гарненько. На Київщину ці два котли треба десь буде поїхати. Ще панові Сергію, бочка на Київщину. Нам треба одним махом три котельні зробити.
Якось буде погода, погода і сильно тяжко. Не можу працювати так, як в ясну погоду. У нас дощі йдуть і відчуваю погоду. Так, цю пан Віталій завтра забере бочечку. Так далі, ну подібне. Ще заглянемо, що там Іван робить із Борею. Ну, Боря вже пішов відпочивати. Бачите, я зняв про кронштейни так вже разом. Ага, Боря робить бочечку панові Антонові. Змійочок збільшений. Бачите, скільки у вас буде віточків? Скільки тут віточків цього змійка? Змійочок збільшений, а Іван сороківочку на Тернопільщину. Треба терміново, чоловік теж там вже давно черга прийшла, не можемо зробити. Іван мав робити вже п'ятдесяточку на Клевань. А цього мав Андрій робити. Андрій не прийшов на роботу. О, дивіться, яка красота. Все повичищено, все попідігнано. Так робиться компенсатор. Все привариться іоніями електродами, а туди вдівається зверху знову іоніями, а потім ще аношними. Ано 36, дивіться, як варить Іван. Ну тут да, тут запаси, ну, воно не можна це швидко зробити, настільки проварити. О, як би не хотіли, якби хлопці навіть стараються, Іван то старається, ходить постійно. Дивіться, які шовчики тут. Залез такого шва. Те, що там пан Олексій показує півавтомату, він палиться. Ну там три рази тонші шов, я не знаю. Мені страшно такі шви. Я показую, як ми заварювали не раз ті шви. Півавтоматику шва наложити треба, не знаю, скільки проволоки вилити. Електродів не економимо. Там і провар, бачимо, який провар. Там і все. Це швидко не робиться. Це швидко не робиться. Дивіться, які шви. Які шви. Ну, де не глянеш. Де не глянеш, дивіться, які шви. І що думаєте, Тесла трьохфазна. Трьохфазна Тесла. Ну, я цим джастиком варю. Хороша сварочка, джастик, але вона не вартує тих грошей. Так, вона потужна, що ми там потужності? Ми там десяту долю тої потужності використовуємо. Якось іонієм, іменно ще ано, то ще так, а іонію якось воно так не можна її нормально варити. Ми так воно дешевенько, оця Тесла, оця дешевенька Тесла. 245-та, однофазна. <laughs> Краще запалює іонія, приємніше запалити, ніж той джасік. Не знаю, що там він такий захвалений той джасік, і зато я купив ще одну Теслу. Бачите, трьохфазну. У мене все трьохфазне. Рівномірно навантаження на фази, щоб не було сусідам ніякого цього, бо сонячної енергії не вистачає. Ну і кайнди, оце хороше. Все, що кайндовське в мене є, це класне. Класний апарат такий. Трифазний, ну і плазморіз кайнди взагалі. Це взагалі фантастика. Я купив його, взяв БУ, не нарадуюся. Не нарадуюся. Все, досить говорити. Треба трошки відпочити. О, дивіться, це Боря варить електродом шва то шва. Дивіться, який шов. <laughs> Електродів ніхто не. Електродів у нас не економлять в нашій фірмі. Електродів це не чищник, а люди там начистили для цього. І це ж не для фірми, борів взагалі нема. Я підійшов, дивіться, де не підійдеш, якого шва, в якому місці, дивіться, де не підійдеш. Якщо фірма Борца, значить має бути, а Борца має бути так воно. Розумієте, де не зайдеш. <laughs> Ну, електродів йде дуже багато. Да, є у нас газ мікс, є півавтомат. О, є місця, що півавтомат краще за його нічого не може бути, а є такі місця, що хлопці просто не ризикують. То ще сквознячок війна, газ здуває. Отаке. Все, йдемо відпочивати. <laughs> Вибачайте, кому не подобається, можливо, такий мікс. Такий мікс. А про утеплення хотілося показати. Там багато що там будиночку у нас цікавого. Та нема коли зняти. Хлопці роблять, на ходу прибігають. Як вийшло, то нема коли зняти, то шумлять, то побіг, то пішов. Постійно планування там по дахові. Ну, по дахові там, в принципі, нічого такого цікавого нема. А по утепленню дерев'яних будиночків, скільки є таких міфів, якось треба їх розвінчувати. Ті міфи. Я на ту стелю давно залазив, на стелю, я думав, що вона мене утеплена. Кажу, у мене теплий будиночок. Але як заліз, побачив, о, то я вирішив, у мене будиночок майже не утеплений. <laughs> То ми десь покажемо. Десь покажемо. От дивіться, іонніми електродами лак. Ну, це шлак, але там під шлаком метал зразу буде. Понаварю міцно буде надійно. Все. <laughs> Пишемо, коментуємо і всім до побачення.